Мальва з смужечками. Така дивна, ніби хто пензликом її з середини розмалював. Ой, так цікаво. Гарнесенька. Мальва. Ще одна. Мальвіна. Красуня. А біля неї ще один вид мальви. Дрібненькі такі квіточки. Вони ще повністю не розквітли. Такі грамофончики. Це вже інша, трішечки, трішечки світліша. Ой, яка краса, яка гарна. Ну, камера так не показує, на жаль. На жаль, так не показує. Оця вся, як сказати, проникнута променями західного сонця. От. Така, така. Ой, тут кілька мальв разом хиляться, вони собі хиляться, підв'язані, але трохи скривлені на бік. І так багато-багато пуп'янків. От іще одна. А там далі та також рожева, але інша. Інша і дуже приваблива така. Оце маю ці собі відео, а потім я роздивляюся їх. Не для того, щоб, ну, сказати, щоб був контент чи що. Я собі для себе і не для інших. Кому приємно, нехай дивляться зі мною.
Можна подивитися тоді, коли вже жук прилетів. Тоді, коли вони перецвітуть, а я не буду мати на що дивитися. Подивлюся. Ой, втік жук. Ой, ой, ще полетів далі. Нема бджілок. Ось іще одна мальва. Якісь жуки літають. Джмелі. І там якесь, там щось таке смаковите для них. Аж блищить. Вони собі милуються, смакують. А ця мальва, я на неї кажу, лимонна, така світло-жовтого кольору. І добре жука видно. Чи жука, чи джмеля. От. Голубе небо і лимонні мальви. До якого куща не підійду, скрізь джмелі літають. От, а ця ніжна така кремова. І всередині має рожевий такий тичинка, чи як вона називається. Я вже забула по ботаніці, хто що. Ой. А який пуп'янок в неї гарний, ніжно-рожевий. І мальва біля них така біленька, ну не зовсім білосніжна. А ось ця така не дуже видно добре. Отак краще. Дуже гарний колір. Так, цього року мальви там, там, тут. Гарно, гарно. Гарно. Ставочок. І ось ці, як ехінацея, мабуть, це і є ехінацея. Тільки я знаю, ехінацея такого рожевого кольору, а це також.